Кремля Владимир Путін поки що не має в графіку телефонної розмови з президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. Про таке заявив речник російського диктатора Дмитрій Пєсков. За його словами, президент Путін залишається відкритим для такого спілкування і за потреби така розмова може дуже оперативно бути узгодженою.
І для Росії існує психологічний дедлайн, коли вона має погодитися на припинення вогню в Україні. Про це пише видання The Hill. І видання наголошує, що Трамп не сказав медійникам, коли саме спливає цей крайній для РФ термін та які санкції загрожують за його порушення. Він тільки заявив, що не зрадіє, коли зрозуміє, що його обманюють. Хто ж зрадіє? Нагадаємо, що Трамп вважає, що російський диктатор Путін не відмовиться від своїх слів щодо наміру укласти угоду про припинення вогню.
І тепер до теми припинення вогню в Україні. Видання Financial Times написало цікавий матеріал про те, що припинення вогню в Україні невигідне для Європи, оскільки зростає загроза країнам Балтії. Видання вказує на те, що міністри оборони Естонії, Латвії та Литви вважають, після початку перемир'я Росія швидко перерозподілить свої сили. До того ж, Кремль вже озвучив плани зі збільшення військового виробництва і розміщення додаткових військ вздовж їхніх кордонів, зазначають у Financial Times.